Цього року до зміни інклюзивного підліткового табору «Відчуй» ми додали унікальну компоненту. Це можливість долучитися до табору спеціальною зміною родинам, які щойно дізналися, що їх дитина не чує. Вони знаходяться в такому стані, коли не розуміють, яке майбутнє буде у їх дітей, і дуже переймаються через це. Тому цей унікальний досвід, який отримали 16 родин, побачивши класні літні канікули, дружбу, танці, вечірки, перше кохання у точно таких самих дітей, як їхні, просто трошечки старших, надали їм віри в те, що все буде добре, однозначно. Послуга раннього втручання є супернеобхідною для таких родин, бо саме так родина буде готова надати і створити правильне розвиткове середовище для своєї дитини.
Мамам дуже важливо зрозуміти, який шлях їм доведеться пройти після слухопротезування дитини, та зрозуміти свою надважливу роль у процесі реабілітації. Програма табору передбачала проведення індивідуальних занять із слухомовленнєвого розвитку та групових занять з логоритміки та сенсорного розвитку. У своїй роботі ми дотримувалися основних принципів раннього втручання: робота в природному середовищі, врахування думки батьків, сімейно-центрований та рутинно орієнтований підхід.
В той же час програму збалансували таким чином, що перша половина дня була присвячена діткам та їхній реабілітації, їхньому відпочинку. А в другій частині дня це був час для мам. Це були і лекції, які допомагали мамам розвиватися, групові терапії, індивідуальні психологічні консультації. Це був обов'язково спорт, арт-терапія. Ми спробували показати мамам, нагадати, що вони не лише мами, що вони жінки, що вони дівчата.
Тому, коли ми приїжджаємо як мами в табір, де наших дітей розважають, можуть нас розвантажити, розгрузити, надати нам багато різних речей, поспілкуватися, найголовніше, одна з одною і зрозуміти, не тільки в мене так, це прям надихає, починається мотивація до життя, починаємо займатися собою, починаємо планувати, а що такого цікавого ми можемо зробити перш за все для себе, а діти тоді до нас підтягнуться і будуть щасливими, тому що мама щаслива.
Це були моїх найкращих 10 днів за останніх, мабуть, 3 роки точно.
Я зрозуміла, що моя дитина, що в неї буде гарне майбутнє. Я, як мама, це постараюся. Я бачила підлітків, які з аналогічними діагнозами прекрасно реабілітовані, прекрасно говорять. Звичайні підлітки з звичайними проблемами.
Подивившись на старших діток, я тепер дивлюсь на своїх і я розумію, що мені не страшно. Тобто цей страх пройшов.
Багато наших спеціалістів-викладачів мають таких діток з кохлеарними імплантами, і вони завжди нам розповідали, що гарна реабілітація дає свої гарні плоди. І насправді ми бачимо, якщо дійсно з дітками займатися, то буде гарний результат.
І зараз я вже після консультацій, які були в нас тут з сурдопедагогами, так, які розказували свої історії, я розумію, що Оля, після табору давай берися і давай, будь ласка, займайся.
Не очікувала, наскільки багато всього для себе візьму і вийду звідси новою людиною.
Тут я змогла знайти час і на відпочинок, і на басейн, і на розмови з психологом, які нам всім необхідні, а також зайнятися спортом. Завжди хотіла, але не хватало в мене на цей час.
Спорт – це моя любов. Я останні 9 років не могла знайти час на спорт, і тут я отримала неймовірне задоволення від занять спортом.
Найціннішим було чути з лекції, я думаю, те, що нам розповіли, те, що сиділо там далеко в глибині нашої такої душі, знаєте, і про те, що ми не могли комусь розповісти.
Дуже багато цінної для мене інформації, дуже багато відповідей на мої питання, і я тепер знаю, як мені рухатись далі і що мені робити.
Поїздка в гори, поїздка на оленячу ферму – це поєднання гір, природи, тварин. І думала, боже, яка тут краса. От хвилини просто світ зупинився.
Сподобалось на флюїд-арті, що ми працювали з дитиною. І він наскільки був задоволений і щасливий, і що ця картина тепер у нас є, це зробив він власноруч.
Вдячна за можливість відкритися нам, як жінкам, зрозуміти, що ми можемо відпочивати, можемо займатися спортом, можемо дружити, знайти подруг, друзів.
Вдячна за обмін досвідом. Це для мене було дуже важливо. Я відчула, що я не одна мама, таких мам багато.
До кого не підійдеш, в кожному можна отримати, черпнути якусь пораду, просто поділитися, людина тебе зрозуміє, тебе підтримають, які тебе не осудять, які тобі дадуть пораду і скажуть, в якому напрямку тобі рухатись. Я тут зрозуміла, що тут я серед своїх.